З вами канал Мазур Ярик. І я так вже бачу, що ми вже третю зиму будемо жити тут. І ми просто-напросто отакі дрова в лісі після лісоповалу, як то кажеться, лишається на соснах такі гілки. І нам добрі люди сказали, що можна піти назбирати отакі е, дрова. Що тут, що там. І ми вирішили своїм палце перебити від шести до восьми сантиметрів, більше не йдуть, шість йдуть грубі, це граб може піти на діаметр, а сосна піде до восьми сантиметрів. Грубі ми будемо пиляти, звичайно, а такі малі ми перебиваємо. Зараз я покажу, як ми перебиваємо там. Отак ми будемо ту кучу перебивати. Бачите, непогана штука, чесно кажу. Люди просто інтересувалися, бачили, як ми поїхали до лісу. І в лісі ми теж пили на фіру і возили. Але так вважали, що це, як то кажеться, і комарі, і бомки косають, то ми понавозили додому, а вдома годину свою свобідну, і ми переб'ємо. Зараз покажу я вам ще, як, є, як воно перебиває, перебиває непогано. О, ну і що хотів сказати, люди підходили, питали, ну як, що, до чого, як воно, дивилися навіть в тому самому лісі, бо то було ліс біля села. О, і вони собі напросто, просто-напросто інтересованість була, тому що у кожного є трактор. Каже, а можна більші? Кажу, є більші, є і вісім-дванадцять діаметр можна вкупити, буде трохи дорогша. Ця, ця робить дуже непогано, чесно кажу, робить непогано, дивіться. Вона собі є, перебиває, хоч би що, вона собі перебиває. Зараз тут покажемо з тої сторони. Е, інтерес був людей, сам бачив, що інтерес був людей. Е, тому що е, тут переважно палять, е, як газ дорогий, палять і дровами, отакими навіть сухостойчі, які є, е, чи може їм вдасться десь, е, от хоч навіть такі достати, то вони кажуть, пішло би так, як е, другі скажуть, що взяти бензину та тим пере, перепиляти бензопилою. Ну, це кожному як, нам подобається так. Тому що кажуть, що я вже третій рік тут живу, дуже багато йде, хата не утеплена, дуже багато йде дров, дуже багато. А ще не було такої зими, будуть зими двадцять-тридцять градусів, не дай Бог, Во. То треба буде сутки палити. І нам тих дров, що довкола є, я кажу, не вистачає. Буває, не вистачає. Мусимо докупляти чи, чи просити, де можна ще такі взяти, тому що ми, як то кажеться, ну, не маємо такого великого права, щоб ходити, як другі можуть десь поїхати, собі десь достати. О. А ми, так як В П О, то ми стараємося, звичайно, економити і е, дадуть люди.
Чи навіть ту саму просічку лісу. Ми згоджуємося, йдемо, працюємо. Бачите, от так і так він перебиває. Непогано. Сосна, можна і трошки якусь грубшу дати, знайде, може, якогось грубшого цього. Піде, він каже, непогано, але це треба одному допомагати, а другим треба, як то кажеться, зараз я буду просто, я розказую, а так то ми будемо вдвох. Я буду поки допомагати. От туди ми накидали, а потім звезли, ми маємо де звозити, зносити, і вже готові будуть дрова. Зараз попробую граба просто. Піде, не піде. Мішаю серцево буває. Отак перебиваємо. Е, є такі ще попалися на моторах, просто стоять мотори е, на бензин, на соляру, як е, взяти від мотоблоків. Е, наскільки вам захочете, наскільки е, буде діаметр цього, теж дуже великий. Транспортери загрузують, ну це вже вибирати вам, звичайно. А ми просто-напросто взялися такого малого. Якраз на такі, о, така сосна піде сміло. Бачите, отака сосна піде сміло. Запихаєш і все. Зараз я попробую ще подивитися. Супер! Можна це подивитися там як. Зараз. Ось такі дрова. Перебиваю на такі, бачите. Отакі. Відро взяв, відро взяв, накидав, накидав. І суперово. А що зараз ми це робимо? Сухі дрова. Якщо осінь на зиму, треба зразу зараз її готувати, тому що замокне, то вони тоді будуть погані. А так зараз сухо. І собі накидав, накидав, як то кажуть, сухе положив, зимою тільки корзину взяв, корзиною приніс. І майте непогані, кажу, дуже суперово буде. Рекомендую, хто хоче це взяти, будь ласка, ссылка знизу буде. Бо кажу, інтерес був у людей. Навіть приїжджали з сусіднього села, сусід лісничий сказав, що є такі, де подивися, візьми собі, якщо хочеш. І він приїжджав, каже, трохи слабенький, хочу більше взяти. Ну, дали сайт, не знаю, взяв він, не взяв, дали ми дані, де можна взяти. Є різні, звичайно. Ну, на цьому я би кажу, вже маємо другий рік і перебуває все. Дуже грубо скинути, чи дуба, чи граба, то, звичайно, він трошки може дати, що глушить трактор. Такого не треба, тому що треба інструкції дотримуватися, ну і техніки безпеки обов'язково. Тут техніка безпеки обов'язково. А так, дивимося, як ми робимо з тої сторони, зараз покаже, о, я знімаю Тоня. О, і Він мій оператор. Готуємося до зими. До побачення.